Таблиця множення на сім. сім помножити на один дорівнює сім. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять. сім помножити на три дорівнює двадцять один. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. сім помножити на шість дорівнює сорок два. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три. сім помножити на десять дорівнює сімдесят. Таблиця множення на вісім. вісім помножити на один дорівнює вісім. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок. вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім. вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість. вісім помножити на вісім дорівнює шістдесят чотири. вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два. вісім помножити на десять дорівнює вісімдесят.